Ви знали, що світ, у якому відбувалися події Володаря перснів, спочатку був пласким? А, тож, якщо повернемося у початок, коли створювалася тільки ця земля, вона початково була пласкою і навіть симетричною. Там, якщо не помиляюся, посередині був острів, потім невеличке таке е, колесо води, потім знову земля, потім вода. Потім, після війон з Морготом, земля змінила свою форму, і вона перестала бути симетричною, але залишалася пласкою. Потім були ще декілька інших війон, і земля постійно змінювалася, відколювалися материки, прокладалися нові ріки, змінювалася форма землі і форми морів змінювалися. Але земля була все ще пласкою. І в певний період вона виглядала приблизно так, що